Потім, звісно, ми знаємо, що багато чого додали сюди лікарі з класичним підходом щодо якоїсь реабілітації після, наприклад, якихось травм, операцій. І створилося дуже багато різних рекомендацій щодо харчування або якихось критичних станів з органами, якихось хронічних захворювань, де створювалися певні дієти, певні способи харчування. Але якщо говорити про дійсне джерело енергії, то це не харчування. Ми зараз з вами розберемо декілька прикладів, і ви погодитесь з тим, що це правда. А бувало у вас таке, що ви, наприклад, після вечері такої дуже-дуже важкої вечері, ви хочете спати, ви засинаєте. Їжа ж потрапила в тіло, так? Вже почала перетравлюватися, вже вуглеводи, наприклад, вони дуже швидко починають всмоктуватися, особливо якщо ми з'їли якийсь тортик або печиво після... Зараз я тортик або печиво.